Сьогодні перший день нашого study tour в Лондоні, і дуже символічно, що ми його починаємо саме з бі бі сі, з цієї установи, яка не лише має потужно розвинений сегмент в онлайні, в теле- та радіоефірі, але й має таку річ, як бі бі сі Академія, тобто ще й навчає журналістиці. Це, власне, те, чого ми найбільше потребуємо.
А, Калачова Галина. Так. М, Я.
Того, чем я занимался раньше, я э, долгое время работал на русской службе би би си, я был, э, я раньше возглавлял отдел, который занимался цифровым развитием всех сайтов би би си на иностранных языках. То есть э, в моем в портфеле в моем было где-то двадцать восемь, двадцать.
Ми знаходимося в редакції бі бі сі, найбільшої, одної з найбільших корпорацій, медіакорпорацій світу, і тільки що завершився а, перший виступ. А, Дмитро Шишкін, якщо не помиляюсь, це був, він займається сайтами, він розкручував сайти бі бі сі впродовж багатьох років. Зараз він займається бі бі сі крапка ком. Він нам розповів, як онлайн-контент вони створюють, як редакція бі бі сі працює в онлайні. Дуже багато натхненних речей, які хочеться вже у своїй роботі використовувати. І коли приїду, точно буду все робити так, як він сказав.
Было время, когда э, было на би би си много разных языковых служб, и все они были по отдельности.
Десять годин зміна йде, тобто всі мається. А, спокою нема. Тобто кожного дня це починається процес, в принципі, він починається вчора, тому що він ніколи не припиняється. А моїх академічних колег каже, все було лінійним, то зараз воно не лінійне. Обробки новин, отримання новин.
Media product team works with the news team just downstairs. Um, I'll talk a little bit about how we work and what we do. K slash news is part of B B C Online in the U K. And in the U K, we, we have a
Ну, було справді дуже цікаво, оскільки B B C – це така най-, одна з найбільш просунутих компаній світу, медійних, і, е, наскільки ми розуміємо, зрозуміло, вона дуже багато уваги приділяє саме цифрові, цифровому виміру журналістики. І, а, в принципі, багато з того, що ми чули в Києві від, е, наших лекторів із, е, з Сполучених Штатів і з Британії, ми тут мали нагоду під, е, під, мали підтвердження цьому вже від, зі слів, е, самих, ну, практикуючих людей, які саме цим займаються, речами, які ми чули в Києві. Було дуже цікаво.
Will I am apparently likes it. He came here and he said he wanted it.
Понимаю все это, потому что увидимся.
Um, yeah, I mean, I think it is, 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 is I really.
Так, Сєва Новгородцев потиснув руку. Ура! Я його бачила, я йому дала свою візитку.
Ми прямуємо в бюро журналістських розслідувань. Бі бі сі – це організація, яка може дозволити собі не думати про монетизацію власного контекту, контексту, але ось якраз двадцять п'ять відсотків їхнього контексту створюється такими організаціями, до якої ми зараз прямуємо, які сподіваються на те, що якісним контентом, який вони створюють, вони зможуть посісти місце в найкращих медіа Великобританії.
I'm just gonna do, what I'm gonna do first of all is just sort of set the scene a bit, explain, at the risk of, you may know everything I'm gonna tell you, but, but you may not. Profit-seeking companies, but one of them, The Guardian, is actually owned by a... Results of this has been is that a lot of journalism that would be, I think you would call investigative journalism, and I'm gonna explain that in a minute, there's been a decline in the amount of that sort of journalism that has been done.
Також цікавим фактом, який відрізняє Investigative Bureau of Journalism від, наприклад, українських, да, СМІ, що тут над одним розслідуванням працює аж десять чоловік. Ну, в принципі, вони зараз працюють над, над п'ятьма розслідуваннями паралельно, але всі десятеро працюють над, ну, одним і тим же розслідуванням.
По-перше, ця зустріч дала дуже багато корисного для моєї майбутньої роботи, тому що більш-менш зрозуміло, як організовувати а, розслідування, які е, може проводити суспільно важливе розслідування, яке може проводити моє майбутнє, моє майбутнє місце роботи, яке, я сподіваюся, буде е, зв'язане з таким, е, такою журналістикою.
Сьогоднішній день завершився тим, у нас було декілька зустрічей в бі бі сі, от зараз Бюро журналістських розслідувань. І фактично сьогодні ми дізналися від наших британських колег, що таке якісна журналістика. Це, власне, дві речі. Перше, це скептичний погляд на життя, і друге, це ідеалістичний погляд на життя. Все-таки треба в професії дотримуватися ідеалізму, навіть не весь час розповідаючи про це.